Привіт, друже! Ну що, як справи? Як життя? Ти знову бачиш мене, Баліна Олега, на моєму каналі PryvitChannel, де ми разом полюємо на ті правила англійської мови, намагаємось їх вполювати. І сьогодні ми продовжуємо з тобою розмовляти про дієслово to do, того шаленого жеребця. Як я обіцяв, сьогодні ми розберемо, що це дієслово робить, дієслово to do, якщо на нього нападає зграя шалених займенників he, she, it. Але перед тим, як ми розберемо, як воно захищається, я маю перевірити твою домашку, бо якщо вона не готова, то немає сенсу йти далі. То що, зробив домашку? Увага на екран, правильні відповіді. Перше речення. В мого тигра є ресторан. My tiger has a restaurant. Ставимо дієслово to have, бо це належність. Закінчення на s міняємо, бо he, she, it. Друге речення. А в тебе є ресторан? Do you have a restaurant? Ставимо дієслово попереду, бо це питання. To do, бо to do з to have товаришують, бо відповідають на одне й те саме питання, що робити. Третє речення. Ні, в мене немає ресторану, бо я не твій тигр. No, I don't have a restaurant because I am not your tiger. Спочатку ми кажемо I don't have, заперечення, належність. У другій частині ми ставимо дієслово to be, бо це означення я не твій тигр, ми даємо характеристику. Am, тому що I. Четверте. Вони бачать велике око твого тигра? Do they see a big eye of your tiger? Дієслово to do, бо це дія, бачити, що робити. Попереду, бо це питання. П'яте речення. Вони бачать її посмішку. They see her smile. Шосте. Ми не твої слони. We are not your elephants. Сьоме речення. Твої слони рожеві? Are your elephants pink? В попередньому і в цьому реченні ми ставимо дієслово to be, бо даємо означення, характеристика. Are, тому що множина. У цьому реченні у сьомому are попереду, бо це питання. Восьме речення. Мої слони не твій тигр. My elephants aren't your tiger. Те саме означення. Дев'яте. Ваші вуха не посміхаються, коли вони бачать мене. Your ears don't smile when they see me. Ставимо дієслово to do, бо це дія. Посміхатися – то дія. І останнє речення – це не моє вухо. This is not my ear. Тут ми даємо означення чи характеристику, тому ми ставимо дієслово to be. Ось ми і перевірили твою домашку, мисливцю. Тепер час переходити до останньої частини дієслова to do. Що то дієслово робить, як воно захищається, коли на нього нападає зграя скажених займенників he, she, it? Воно захищається просто закінченням, змінює закінчення. Ну, наприклад, коли ми вивчали to have, коли he, she, it, to have стає has. Коли ми вивчали to be, якщо he, she, it, то ми ставимо is. Те саме ми робимо і тут. Якщо he, she, it, то ми ставимо закінчення s чи es, якщо слово закінчується на голосну.
Ну ось, наприклад, ця борода посміхається мені. This beard smiles at me. Тут ми додаємо закінчення S до дієслова smile, бо в нас є he, she, it, ця борода. This beard smiles at me. Заперечення. Ця борода не посміхається мені. This beard does not smile, чи скорочено doesn't smile at me. Тож ставимо дієслово to do, бо це дія, посміхатися. Додаємо закінчення S, бо he, she, it. Але як ти побачив, у дієслова smile вже немає закінчення S, бо дієслово to do забирає його на себе. Воно з'являється і відбирає всі борги в інших дієслів. Тому в нас же не doesn't smiles, а doesn't smile. To do забирає на себе борги. Ця борода посміхається мені? Does this beard smile at me? І тепер, чому ми ставимо дієслово попереду? Це питання, молодець. Чому додали закінчення S? Молодець, бо he, she, it. І чому у smile вже немає закінчення S? Бо does його забрав, він забирає всі борги. Ось і все. Ось і все, що нам треба знати про дієслово to do. Тож давай разом з тобою повторимо. Що означає to do? Дію. Відповідає на питання, що робити. З яким дієсловом to do товаришує? З дієсловом to have. Тому ти можеш разом їх використовувати. Казати don't have, doesn't have і так далі. Яке закінчення ти додаєш, якщо на дієслово to do нападає зграя шалених займенників he, she, it? Закінчення S. А якщо в нас з'являється does, то чи буде в інших дієслів закінчення S? Ні. Бо does це забирає. Does забирає на себе всі борги. До речі, хочу тебе попередити, що дієслово does і є дієслово to do, це не якесь інше дієслово. Просто в нього закінчення S, бо воно відібрало борги і захищається від шалених займенників he, she, it. Це все. Тож ми з тобою вже пройшли три допоміжних дієслова. To have, to be і to do. А тепер, для того, щоб полювати дієслово to do, тобі треба зробити домашнє завдання, яке ти зараз побачиш на екрані в кінці цього відео. А перед тим прошу тебе, будь ласка, підписуйся. Знову наголошую, підписуйся і можеш порадити це своїм друзям, бо завдяки цьому контент буде працювати і дедалі більше людей зможуть навчатися англійської мови швидко, коротко і просто. Підписуйся, став лайки і може, якщо в тебе є якісь питання, пиши обов'язково в коментарях. Все розберемо. Все, друже, давай, па-па, bye, побачимось наступного відео.